Один з прикладів, як в подальшому може використовуватися антикультистами образ затаврованої організації за допомогою ЗМІ для дестабілізації ситуації в країні, це вина за асоціацією. Антикультові угруповання навмисне пов'язують політиків чи представників влади з дискредитованими організаціями, тим самим знижують їхні рейтинги і паплюжать їхню репутацію в очах громадськості. Зрештою, це може призвести до усунення цих політиків з арени влади. Таким чином, антикультисти можуть значною мірою впливати на політичний ландшафт країни. Як наслідок, у країнах, де антикультисти володіють силою впливу, їхня діяльність підриває і дестабілізує ситуацію в державі. Такі дії вигідні ворогові, тим прихованим силам, що стоять за антикультистами, оскільки сприяють реалізації їхніх стратегічних завдань, знищенню демократичних законів і створенню умов для тоталітаризму. Таким чином, представники ЗМІ несуть повну відповідальність за свої дії, так само як і всі учасники цієї злочинної схеми. І представники антикультових рухів, і ті, хто за ними стоїть, і всі, хто були їхніми пособниками, всі рівною мірою є винними за цілою низкою правопорушень і мають відповісти перед законом.